Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Доброго, доброго дня. Все буде добре. І у нас, і у вас, і у всіх все буде добре. Треба вірити. Треба вірити і. І що? І хотіти миру. Не війни безконечної, я так думаю, моє таке мнення. А все-таки треба ради дітей наших, ради внуків наших, ради того, що немає, ну не те, що ради того, а просто куди бігти. Не всі можуть побігти, не можуть уйти. Значить, мир треба робити тут, в Україні. Можна багато на цю тему балакати. Ну, дуже багато. І починати з початку війни, чого так, а не отак. І якби було отак, що було б отак, ну тоді можна було балакати там за. Зараз просто так, щоб от, от душі, те, що від душі йде. Надо мир, надо мир, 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 мир. І сохраняти українців, сохраняти, чи як правильно сказати, ви там знаєте, поправите, так, щоб сохранялися життя людське. І так, скільки за це время, скільки всього цього. Мир, мир і тільки мир. І хто робить для миру хоч щось, хоч якось, щоб не вбивали. Ну, я думаю, це правильно. Тому що навіть якщо візьме між людьми, ну от між сусідами, починається війна. Можна війну цю продовжати, поки уничтожать люди один одного. Ну, сусіди, чи там родичі хтось з кимсь, чи там десь. Ну, от люди, люди між собою, якщо починають от якусь війну таку. Якщо не зуміють вовремя остановитися, не буде не вигравших, не проігравших. Нічого не буде. Якщо ума хватить, в яке, от, знаєте, дойти до якоїсь черти і потім зупинитися і як то перевести цю війну просто в жизнь, просту, обикновенну жизнь, життя. Так що мої слова — це тільки мир. Абсолютно. Ми розуміємо, що зробила Росія. Ми це розуміємо і понімали, і будемо понімати. Ну, зараз як ніколи. Все це понятно. Не ми пішли, вони прийшли. Все це понятно. Но діло в тім, що українці наші. Ради дітей, ради внуків, ради дітей дітей, ради того, щоб пожити спокійно, без того, що летять ракети, вбивають, унічтожають, оті в окопах солдати, оця Т Ц К. Вчора, блін, показати вам відео, подивилася з відео, ще жінка з коляскою біжить, що ви робите? Ну, ну це, це, це звірі, це що?
Це що робиться. І поки буде, і поки буде війна, поки воно це все буде. Час, якщо.
Ваши коллеги его держат. Отпустите. Что вы...
Щас я вам спочатку. Я думаю, ви самі все це бачите, все це ви понімаєте.
А что вы делаете? Простите, пожалуйста. Что?
Це, це ж, це ж ми самі себе.
Что вы делаете?
Це ж не Росія.
Объясните, пожалуйста, что вы делаете?
За морду хова зразу. Чого ви морди ховаєте? Ось цього пацана. А пацан кричить: в мене батько безвісти пропав, я не знаю, де мій батько. М. Що роблять?
Что вы делаете с человеком?
Жінка, це, це не його жінка, а з дитинкою просто жінка проходила мимо.
Человека отпустите!
І от жінки вже це все.
Человека отпустите, я с коляской, пожалуйста, отпустите человека. Пом...
Ще один прибіг. І такі ж хороші.
Отпустите мужчину!
Якраз тільки. А воювати не спішать. За війну не воювати не спішать.
Ваши коллеги его держат.
Воюють за такими пацанами.
Отпустите!
Чи мужиками молодими.
Что вы делаете?
М. Розвернулися і пішли.
Батько служить, блядь.
Що це? Це в самій Україні що робиться?
Я не знаю, де
І мужик вийшов там, мужик взрослый вийшов і там почав розказувати щось їм.
мій брат служить.
Не боїться, не боїться, мужик вийшов.
Тихо, тихо, тихо.
А так, а все ми боїмося, боїмося, тому що дитина плаче, блядь, ну, і поліція в машині сидить.
Тихо, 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 тихо. Там еще и полиция внутри сидит, да, с ними?
Батько, я не знаю, де батько.
Коллеги, блядь.
Я не знаю, де батько, блядь, ні.
Батька шукає.
Я не знаю, де мій батько, вони мене троє.
Ой, людоньки, людоньки, а до чого ми дійшли і до чого ми ще дійдемо, якщо все це просто не остановиться? До чого ми ще дійдемо? От вам і пожалуйста. Якщо ви оці ТЦКшники за війну, за правду, за справедливість, що ви вважаєте, що треба воювати, чого ви тут бігаєте, чого ви не там воюєте? Це що, ху- ви, ви думаєте, там вчора я коментарі трошки почитала, щось там прям куди ти за мир, куди ти за, ну, типа, про, ну, що і Зеленський наш президент, він наш президент, я його вибирала. Я його вибирала. Так само, як багато, сімдесят три відсотки українців. Це ми хочемо сказати, що Зеленський цього всього не знає, що в самій Україні, чи це теж Путін, рука Путіна тут оце робить те, що, те, що робиться в самій Україні.
Не думала знімати сьогодні, думала просто дня два не, ну, не знімати і просто воно зараз і розклади в мене. Ну, ну тоді пішов та й знімаєш. В общем, я за мир. І, людоньки, треба мир. Надо мир, треба, щоб перестали вбивати. Треба, щоб перестало в Україні робитися це те, що от ми дивимося тільки що по відео. І це ж не відео якесь там придумане, скільки його всього в інтернеті ходить, цього всього. І далі більше і більший при, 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 безпреділ. І Європа нам а, кредити дає на ракети, які тридцять, тридцять років будуть видавати по чайній ложці. А чого не просто так, а чого кредити, якщо ми стоїмо щитом, як кажуть, щит, щит і для Європи? Тому що привикли б українців ноги витирати. Якісь в мене такі трошки, як вони. Такі самі, нам так само болить, у нас такі самі діти, ми хочемо жити, і щоб діти наші жили, і не, не, не шляться десь по Європі, жопи їм мити, а в самій Україні жити, просто жити. Надо жопи, ми жопи тут можемо мити. Ну, то есть, якщо в когось робота така, це таке, ну, це можна робити в самій Україні. Тому що своя рубашка ближе к тілу, а те, що там погибають, он е, вчора де там розказали, тисяча, тисяча солдат за неділю. Це чи правда, чи неправда, ну, так, так, так розказували. Хай п'ятсот чоловік за неділю, дві тисячі в місяць. Люди, які могли б жити. І фактично воно нічого не дасть. Оці смерті, вони, вони хоч кроме горя Україні, сім'ям їхнім, люди, які б могли б жити, яких не буде, воно нічого не дасть. Нічого нема зміни, щоб щось, от, затягуючи війну, щоб ми щось отримали. Чого Портніков не там? Чого хто там ще? От всі, хто там віщають за війну, чого не там вони? Вони прикладом своїм повинні показувати. Багато чого, багато вопросів. А ответів дуже мало. І те, що там Зеленський, все, наш президент, гуртуємося, оце в самій Україні, що відбуло, ну, що відбувається. Оце, це, це він не знає, так як він тоді президент. І, і це можна перечисляти дуже багато і дуже, ну, саму Україну брати. Вже не балакаємо ми там Америка, Трамп, Росія, ну, сама, сама Україна. Не можна було изначально зробити достойні зарплати. Ви ж брали гроші і давали вам гроші на це все владі. Ну, то якась контрактна, щоб армія була. Щоб не ловили, як собак, який з нього воїн, якщо його тут тянуть, ну який з нього воїн? От оця, оцей пацан чи мужик молодий, без різниці, от який з нього воїн.
Це щоб поменше таких було, сталося в Україні, виходить. Думайте, думайте, сто раз думайте. Тому що впереді времена такі, що треба думати, трошки думати. Слухати, все слухати, на все дивитися, але все одно свої голови, свої мозги включайте. І аналізуйте просто весь процес, а не так, що там, ага, поїхав до Трампа, і Трамп отак. Трамп президент Америки. Якщо цей Трамп остановить війну в Україні, ну, благодаря йому остановиться ця війна в Україні. Ну, пам'ятник при житті треба ставити Трампу. Тому що без нього ми, б- ми б безконечно в цій війні були. З підтримкою Європи в лапках. Чого не взяти в Євросоюз? Чого, чого три года не давати таку зброю всім колективним Євросоюзом, от всім, Америка в своє время, там хто керував, Байден. Чого не давати так, щоб дійсно не, знаєш, не унічтожати українців, а унічтожали чого? Тому що розтягнуто во времени. А дійсно, щоб дійсно, щоб Росія почувствувала, і ми б тут кричали. Ти подивись, які в нас, які за нами стоять. Цього всього не було. По чуть-чуть, по капельки, по чуть-чуть, по капельки і все. Так, щоб було, понімаєте, щоб не, не, не раз і все, і капець, а от просто чим більше м'ясорубка її перемела людей, українців. Росія то Росія. Вони йшли на це все, вони понімали, хай розбираються там. Де була Росія, і де була Америка, чи ця, де була Європа, і де була Америка. Опять лекції, опять пишіть отам гадості, як ви пишете. Ну це попишуть ті, кому війна, е, знаєш, як мать родная, я так розумію. Якщо мені від війни хорошого нічого, у мене душа болить, плаче від того, що люди погибають. Від того, що привозять, ховаємо, ховаємо і ховаємо. А люди ті, що остаються, ну ті рідні, які, рідні, рідні тих людей, яких ховаємо, як, як, як? Посидьте отут і, отак сказати, послухайте збоку розклади там, де людина дзвонить, яка або безвісти пропав, або потеряла, там з ума сходять люди. Там ви, ви просто з ума люди сходять. Покалічені житті, покалічені судьби. А скільки таких, а скільки прийде ще таких? Ну, а скільки, скількох ще привезуть? І чого ці оратори, які за війну, які до останнього українця воювати, чого вони не воюють? От самий головний вопрос. Чого вони не воюють?
Все, давайте дивитися, треба трошки віддихнути від цього всього, мабуть, дня два точно. Чи об'єднаються, чи об'єдналися Трамп з Путіном, подивимося, яка мета у Трампа. Трошки написано, ось це нічого тут не написано, яка мета у Трампа і чого хоче Путін. Судіть, не судіть, пишіть там, розписуйте, що там вже можна дописатись до того, що агент Кремля, чи що ви там пишете. Ну, я за мир. Я за мир. Я за те, щоб не вбивали. Не, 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 без різниці кого. Просто не вбивали. Бог дав людині життя для того, щоб вона жила. А не за того, а не для того, щоб за якихось полупридурків її зловили як собаку, вкинули в отой бус, там воно перелякане, злякане, і з нього воїн буде охеренний. Не всі родяться воїнами. Люди в нормальних странах, я думаю, роблять контрактні армії для того, щоб людина, яка готова і поніма за що, вона йшла і воювала. Де за тридцять років нас це робилося? По карманах все ворували. Так, все, давайте. Пишіться там, хто пи, хто оці чистки, бо ви розпитуєте, що там, як там, слухайте відео. Відео не в одному я розказала. Якщо цей, старайтеся, якщо ви хочете в піст попасти на всю чистку, щоб вона пройшла по посту, ну, то це в цей період, ну, не тяніть, не затягуйте. Тому що мені так проще, я знаю, що це за цей період ми зробимо все це. Свічки, свічки буду відправляти. Свічки я з понеділка почала робити, і може, ну, на цих вихідних піде перша партія. Там і річні свічки, там і свічки, ну це зараз оці постові свічки, вони фактично на відношення в сім'ї. Старі, малі, без різниці які, тобто от іменно відношення, іменно атмосфера сімейна йде. Кому потрібно, кому це, пишете вайбер, отвічу і просто треба питати, а як ви думаєте, як те? Я можу думати, взявши карти в руки. Тоді я можу дивитися на карти і казати вам, як карта показує. Я не можу так, що ви десь там мені написали якесь п- письмо і починаєте, а що мені лучше, а що мені хуже, як ви думаєте. Я нічого не думаю. Я думаю за свою сім'ю, ви за свої сім'ї думаєте самі. Я можу бачити тільки по розкладу. Або вже почавши чистку, я вже тоді можу понімати, що вам лучше, куди вас лучше направити. <clears throat> Ще лучше, ну коли ви йдете на чистку, я вам пишу. В кінці там беру дані вас і пишу, трошки мені пропишіть ситуацію, щоб я понімала, що вас волнує, як ви своїми мозгами бачите цю ситуацію. Для того я пишу, пишу, і ви мені там тоді вже після того, як я вас прошу, пропишіть мені, люди там пишуть. І я тоді понімаю, куди ми йдемо, що вас більш всього волнує. А так, щоб ну, написали, я вам почну щось совітувати, а не отак, а отак, та хто я така? Ви свою жизнь понімаєте лучше, чи я?
Дивимося карти, або роблю вже чистку, тоді вже я там більш кудись іду з вами. Так, чи, чи об'єдналися Трамп і Путін? Намолола вам всього. Ну, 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 ну. Так, а ну давайте дивитися, чи об'єдналися Трамп з Путіним. Чи об'єдналися Трамп з Путіним? Да, тут любов до того, щоб управляти світом. Власть. Ну, скажу по карті, цей союз недовгий. Даже якщо вони зараз там якісь у них є, тому що кожен йде по карті дьявола, один хитріший другого. Понимаєте, один хитріший другого. І прийде время, коли один одного захоче пере, переіграти, перехитрити. Поки ми зараз стабільно. Зараз поки ми стабільні якісь там договоренності, отношення, це не любовні отношення, це просто от робочі отношення, ділимо світ, ділимо фінанси, ділимо кожен поки ми йде на тому, що, ну, от якийсь інтерес один в одному бачить. Якийсь інтерес один в одному бачать вони. І через що от в них воно йде все. Хоча все время так не буде, понімаєте, кожен йде по карті, ну, от, кожен любить владу, кожен любить фінанси, кожен любить, щоб бути главному. Ну, десь все одно якісь будуть точки м, такі, де буде хватить ума, щоб спокійно все це виясняти. Ну, значить, хватить ума. Не хватить ума, значить, значить, пшик буде від цього всього союзу. Не можна тут сказати, об'єдналися вони. Понімаєте, я, ну, я не бачу, ну як об'єдналися? Кожен в один одному бачить якийсь інтерес. І все. Шестерка пента — це карта, карта, це карта взаємообміну. Я тобі те, а ти мені те. При тому, що кожен хитрий. При тому, що кожен хитрий. Кожен каже, і все одно там щось подрозумівається. Хоча стабільно. Зараз якісь відношення можуть бути між Росією, навіть не Трамп, а от між Росією і Америкою більш стабільне. Чого? Тому що фінансова криза впереді йде. От по карті, я б сказала, от скільки отак розклади робиш і дивишся, фінансова криза, там скільки я вам казала, що фінансово придержуйте, якщо є, що це ваші діла, ну просто карта так показує, і тут показує карта. Фінансово дуже, розумієте, як сказати, всіх багато, а денег не багато.
Всіх багато, а грошей мало. І чи, чи як, як би нам не казали, що гроші їй до хрена, ну от карта показує, йде впереді фінансова криза. За цим усім йде фінансова криза. Не бачите це? Ну це таке, це знаєте, я думаю, ті люди, хто должен бачити і понімати, то ті бачать і понімають. Зараз вони один одному нужні. От один одному нужні. І все. От по первій карті вони нужні, нужні. Так, а ну, а яка мета у Трампа насчет Путіна, насчет Росії? Ну, тут Україна. Тут Україна. Ну, я понимаю, через закон привести от імператрицю, понимаєш, як то узаконити, може, кордони, може от, от розмежувати, тому що дев'ятка жезлів, поставити забор високий між. Ну, то есть, понимаєте, все це імператриця Україна, хай. Ну, теж все одно по карті Верховної Жриці є свої подтексти, є свої, є свої. Від, Укра... від... Оце тобі жінка це і показує. Від Америки в Україну приїде жінка. Америка в Україну пішла з Америки в Україну, ще раз кажу, <laughs> оце волнуйся, сидиш. Приїде жінка. Оце ця жінка, може, й падає, яка вона йде по верховній жриці, жриці, ця жінка. Тобто вона, ну, це та сама відьма. Це та сама така, яка нічого не боїться і за якою буде дуже офігенна підтримка буде. От вона ось іде, бачиш по карті, що вона може в Україну бути як гонцом, як прислана, як. е, Яка мета Трамп? Яка мета у Трампа? Ну, тут привести в порядок оце з Україною по закону, щоб все узаконити, щоб все було підписано, щоб всі бумаги. Ну і тут в Трампа з Путіним, понімаєте, тут свої, на Україну свої інтереси в Трампа. Свої інтереси, які він держить це в тайні. І карта даже це держить в тайні. Те, що ми балакаємо, ну там копалини, не копалини, все це може бути фількина грамота. Є інтерес, є інтерес, і, розумієте, він цей інтерес свій не може, поки між Путіном це все не узакониться з Україною, щоб все не, не стане на свої міста. Чи свої міста, чи не свої, ну узакониться, щоб був якийсь порядок. Понимаєте? І тоді появиться жінка.
Прислана від них, ними. А чого хоче Путін? Давайте, чого хоче, хоче Путін? Ну, від Трампа, Росія від Америки. Ну, він розуміє, що він падає, ніже і ніже. Може Росія, може падає. І бачиш, більше і більш тут по луні, тут е, чуйка, чуйка працює на те, що надо, надо піддержувати з Трампом, надо. Що відтіля йде благо для Росії, так сказати. Ну, тут втрьох. Світ, світ, світ буде ділитися на три. Не на чотири, не на п'ять, не на десять, а именно на трьох. Я б сказала, світ, світ, Путін розуміє, що від Китаю він може відійти тільки благодаря Америці. Виповзти з-під них. Иначе вони його залюблять. Чого? Тому що слабость велика. В карті слабості йде. Ну і да, він по-своєму карта победителя, то есть і перед своїми людьми, і все. Ну, то есть, якщо без Трампа, без Америки, ця війна не має кінця. Є початок, кінця немає. Початок є, кінця немає. Тобто можна ще дуже довго, нудно, і все. По четвірки мечей карта показує слабость. Ця карта вже пропадає інтерес до війни. Може бути і в нього, може бути і в людей його. Тобто інтерес до війни пропадає. Луна, ну да, запутались вони самі. В цій війні вони вже самі запуталися. Хто за що, про що, як, ну тобто вже ти, ну вже непонятно. Якраз момент світ поділити на трьох. Як поділити? Тобто вплив мати. Вплив на світ матимуть троє. Карта це показує. Ну і прошле. До прошлого ми повертаємося задом. Слухайте, чу, і вам я кажу, слухайте, прислухайтеся, придивляйтеся. Тому що той, хто буде, знаєш, е, вперто стояти на чомусь, знесе, нафіг знесе. Ну і карта шестерка жезлів. Тобто, понімає Путін той самий, що коло Трампа і з Трампом він вийде, знаєш, хай там даже придумана победа. Ну вийде придуманим якимсь победителем хоча б для своїх людей. Ну, тобто, можуть обіграти так, що вийде він як победителем із е, оте перше, друге, п'яте, десяте, якісь там пункти для людей. Щось треба сказати для людей. І це саме головне для них. Не дійсно, щоб так було, а показати. Знаєте, в нас в Україні переходить на те, що вже те, що показують, вже дуже людей, може, воно, ну як сказати, не впечатляє.
Уже якщо по карті даже дивишся, людям треба факти, людям, людям треба, понимаєте, от подержати, помацати, пощупати. Уже те, що там бла-бла-бла, вже, вже ну, може, когось впечатляє. Ну, не всіх впечатляє вже. Більше карта действия. Тобто ми дивимося на действия. І через що ми поміняємося, через що буде Україна цвітуща. І через що люди, які уїхали, вони будуть стремитися в Україну. Назад. Понимаєте, якщо ми просто правильно все будемо вистраювати в Україні. Наробили помилок скільки, погубили людей скільки, в крові залили, е, вся Україна в крові. Надо з цього виходити. Як там потім буде, то буде потім. Ну, я маю в виду правителі, управителі, то таке, то просто люди, людям треба виходити з цього всього і починати от весна, все починає оживати, і Україна должна з весною отримати свободу. Свободно дихати, щоб мужики, блядь, оті не боялися ходити, от, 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 от йде його схватили. Ну, ну що це таке? Це, це в якому, ну де ще таке є? Де ще таке є? І в коментарях вчора читаю, ще, блін, там щось пишуть за владу нашу, от вони, що вони? Хто до цього довів? Я чи ви? А вспомніть двадцять другий год, коли все це починалося, як люди були настроєні. Люди що, помінялися? Ні, люди ті самі ми були тут, ми тут і є. А в душі, пере... а в душі, знаєш, як ото пере... перемкнуло. Тому що прості там, а типа еліта в лапках, яка вона хряна еліта, вона десь там на, бу... на буграх київських. І так само в городах і по Україні. Вони захищені наскільки, вони без війни так не захищені були, як зараз при війні захищені. За счет кого і за счет чого? Одним словом, надо мир. Надо мир, надо просто, просто це не просто. Ну, дело в тому, що надо це поняти, я не знаю, як сказати. Надо це поняти, надо це прийняти, надо, надо йти там, де мир, туди йти. Там, де не вбивають, туди йти. Нічого, хар... Нічим будемо ще год, будемо ще два, буде штрикати нас та Європа, давайте, давайте. Понімаєте? Трамп запретив уже зброю давати, ну далі з чим, хто з чим буде воювати. Знаєте? А їм давайте, а їм давайте. Давайте, тому що свій інтерес тут маємо. Мають. Так ви за що інтерес маєте, йдіть і воюйте.
Ні один не, не француз, не, наверно, з, з Англії, не з, з Германії. Ну, тобто ні один не приїхав воювати не став за Україну. Або за себе, ну тільки на стороні України. Все виражають озабоченості, соболезнування і все. Та нафіг вони нам впали. Ми хочемо жити, ми хочемо просто жити в мирній Україні, строїти своє будуще, хай ми вже там уже года, ну молоді, щоб люди строїли своє будуще, женилися, діток рожали, почались якісь роботи тут, почалося, почала жити Україна, дихати спокійно. Це кожен день я вам читаю якусь лекцію, ви пишете, це точно. Надо це все прекращати. Тому що це вже одні це восприймають адекватно, а другі це восприймають зовсім неадекватно. Ну нічого, все, давайте, пока.